Доброго дня, любі малята! 21 вересня відзначають Всесвітній день миру. Україна завжди була дуже миролюбною державою. Вона ніколи не розпочинала війн, а лише захищала свої інтереси. Але в Україні було порушено мирне життя. Багато людей змушені були покинути свої домівки. Хтось назавжди втратив дім, своїх близьких, змушені ховатися від вибухів. Емблемою Міжнародного дня миру є голуб з оливковою гілкою. Ось послухайте вірш. Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському. Пропоную сьогодні намалювати голуба миру у небі. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, фарби, вода, пензлики, шматок губки та серветка. Спочатку білою фарбою ми намалюємо голівку та тулуб нашого голуба. Ось так. Так. Та зафарбуємо. Тепер намалюємо гарний хвостик нашому голубу. Тепер намалюємо крила нашому голубу. Червоною фарбою ми намалювали дзьобик, а також чорною фарбою очі та лапки. Тепер додамо до пірячка теж трішки чорного кольору. Наш голуб тримає у дзьобику оливкову гілку. Так, намалюємо її. Тепер за допомогою губки та білої фарби ми намалюємо хмаринки. Подивіться, який гарний голуб миру у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви намалювати такого птаха, любі малята. І хай буде мир на всій землі. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!